В Івано-Франківську обрали громадську раду при міській раді. За таке рішення проголосували одноголосно. Туди увійшло 36 представників громадських організацій міста.
Хто проти?
Богдан Савчин переконаний, спільною працею чиновників та громадськості вдасться зробити Івано-Франківськ більш комфортним та європейським містом.
Ні. І я вже зробив першу помилку. Перше вибор. І всім нам конструктивної плідної роботи на благо нашого міста. Ми його любимо, ми тут живемо, живуть наші діти. Ми його хочемо бачити нашим містом красивим, добрим. Сильне красиве місто – це сильна і красива держава.
Позитивно ставиться до новоспеченої громадської ради й міський голова Руслан Марцінків.
Які проекти будуть фінансуватися саме
Очільник міста каже, роботи є чимало, тому, об'єднавшись, потрібно досягти поставлених цілей та завдань задля
Володимир Григорович Туркін і громадська організація.
засідання виконавчого комітету, тому дякую.
міста та покращення рівня життя у ньому його мешканців.
Роботи насправді є дуже багато. Місто повинно бути європейське, місто повинно бути чисте, упорядковане. Я вірю в те, що спільними зусиллями ми зробимо. Багато що ми цього року запланували. Також не знаю, багато хто з вас був ініціатором проєктів по бюджету участі. Перший рік ми робимо ці проекти. З 15 травня буде відбуватися голосування до 1 червня, тому я надіюся, що дійсно буде багато цікавих проєктів, які ми спільно реалізуємо.
Основною метою ради є сприяння участі громадян у вирішенні питань місцевого значення, а також здійснення контролю за діяльністю органів місцевого самоврядування.
Громадська організація.
Рада виконує дорадчу функцію.
Хто проти?
Ви тут представники, ми сподіваємося від кожного з вас конструктивних пропозицій. Я сподіваюся, що ми в цій громадській раді будемо мати одну єдину мету і ціль для того, щоб наше місто в якихось різних соціальних напрямах, в яких ви працюєте, мало цікаві ідеї, які би могли в майбутньому реалізувати.
Наступні збори відбудуться після сесії міської ради, орієнтовно через місяць.
Від свого імені хотів привітати всіх з останній пункт, до якого ми хотіли, скажімо,
Тоді оберуть й голову ради. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.
Ми більше.